Хочу поговорити сьогодні на тему роботи зі спеціалістом по аутизму. Я для себе визначила два основних напрямки роботи, як спеціаліст може будувати комунікацію з батьками. Тут йде мова саме про отримання консультаційних послуг, коли батьки задають свої питання і спеціаліст відповідає на них. І оце і є, самий такий перший формат, який приходить на думку. І це самий безпечний формат, самий екологічний. У людини є запит, і спеціаліст може з цим запитом працювати. Людина, яка задає питання і отримує відповідь, вона вже знаходиться в пошуку, їй вже боляче, в неї вже є якась проблема, і ця проблема вже болить. І, відповідно, тому ця людина хоче краще зрозуміти, що не працює, що не так, і побачити якісь можливі рішення. І тоді вже клієнт готовий до того, що рішення ці можуть бути складними, можуть мати багато етапів, можуть також бути вартісними. Але є іще один напрямок роботи спеціаліста. Так як спеціаліст має великий досвід, він, в принципі, може спрогнозувати, що в оцих сферах дитині аутичній буде складно. Ну, для спеціаліста в основному видно, да, які це сфери. Часто це моторика або спілкування з однолітками, або відвідування якогось навчального закладу. Так само проблеми з комунікацією, теж спеціаліст він буде про це говорити, про необхідність розвитку саме комунікативних навичок, а не якихось інших. І батьки, які звернулися на консультацію, вони можуть не очікувати того, що спеціаліст почне говорити про важливі речі, але у батьків не було запиту, їм ще не болить, їм ще не болить комунікація, їм ще не болить спілкування дитини з однолітками, їм ще не болить моторика.
Так, вони спостерігають, бачать, що є якісь моменти, але поки що ці моменти не настільки гостро постали, щоб дуже-дуже сильно непокоїти батьків. А спеціаліст, він то знає, що діяти треба зараз. Якомога раніше треба починати розвивати комунікацію, тому що у нормотипової дитини в 2 рочки вже така комунікація, що дитині з аутизмом дуже часто багато років треба йти до цього рівня. Дуже часто аутичні дітки мають вже і 7, і 10, і 12 років, а у них все ще комунікація на рівні до року, тобто рівень, який нормотипові діти мають до року. І спеціаліст, розуміючись на цьому, він починає закликати, починає наголошувати, починає пропонувати щось. І от тоді батькам важко, їм не подобається ця розмова, ну, <laughs> не завжди, але я так і себе уявляю на цьому місці того, хто приходить на консультацію. І тут мені починають розказувати про проблему, яку я ще не відчуваю, я її не бачу. І мені не хочеться чути про якусь майбутню проблему, яку мені вже зараз треба вирішувати. Мені вистачає тих, які мене непокоять в цей момент. Але я вірю, що хороший спеціаліст, він має йти в питання, і які болючі, неприємні для батьків, до яких вони, можливо, зараз не готові, в них ще не сформувався запит. Але спеціаліст, він має перехоплювати майбутнє. Він має дивитися на 5, на 10 кроків уперед. І такий спеціаліст, він заощадить насправді цій сім'ї купа сил, грошей, часу, якщо він буде попереджати <clears throat> заздалегідь. Тому так, хотіла підкреслити, що не завжди консультація відбувається по запиту, і не завжди вона повинна бути комфортною, і дуже часто не хочеться слухати про ті речі, до яких ти зараз ще не готовий, ти не хочеш за це переживати, тому що воно ще не дуже муляє. Але хороший спеціаліст, він буде про це говорити.